Я глина у Твоїх, Господь, руках. Ти ліпиш з неї посуд для своєї слави. Шматочок глини у Твоїх очах приречений шедевром стати. Ти дивишся не так, як всі. Ти дивишся не на обличчя, а на серце. В твоїх руках і найтвердіші камінці стають м'якими під дією води, що ллється. Жива вода, що поливає глину, то слово вічного Творця. Ті істини, такі прості й зрозумілі, розм'якшують і змінюють серця. І вже не камінець. Матеріал, придатний для творіння, ти на гончарний круг з любов'ю покладеш, і так багато праці і терпіння у цей шматок ти, Господи, вкладеш. Я глина, Господи, а ти гончар. Кружало крутиш, суміші виймаєш, нічого зайвого немає у твоїх руках. Ти знаєш достеменно задум від початку. Ти місиш глину, доки не смириться, доки не буде глина геть м'яка, і тільки, коли повністю скориться, в твоїх руках почне рости вона. Зсередини ти додаєш для маси тиску, щоб форму необхідну досягнути так ніжно, лагідно і так чутливо шліфують виріб твої всесильні руки. Ти піч готуєш, щоб зміцнити рук своїх творіння, опалюєш його з усіх сторін, щоб не зазнала смерті тління посудина, яка ось-ось піде служити у жорстокий світ. Вогонь не спалить, тільки загартує, тільки зміцнить те, що зробив Творець, бо знає він всі ті температури, щоби зміцнить, а не спалити вщент. Посудина Отця не протече, не трісне під тиском зовнішніх обставин. Ти наливаєш в неї свій єлей, даєш для неї помазання. Тоді стоїть вона не просто для краси, а розпис, що на ній, не це важливо. Бо яка користь тільки від краси, якщо посудина для ближнього не здатна послужити?
Голодний в ній знайде собі поживу, а спраглий ковток живильної води. Чи знайде у мені притулок мандрівник безсилий, а хворий ліки для душі? Чи допоможу у важку хвилину тому, хто втратив все в своїм житті? Чи просто, опустивши голову, пройду квапливо, раптово розчинившись у юрбі? Чи матиму вагу в очах Господніх? Чи всі мої старання тільки для очей людських? Коли я зроблю свій останній подих, які діла услід за мною будуть йти? Бо у пошані той, хто послужив, а не стояв усе життя у шафі на полиці, хоч і красою із усіх сторін світив, та не в душі, а тільки на обличчі. Я посуд глиняний в твоєму, Боже, домі. Ти так старанно працював над ним, береш його в свої святі долоні і наповняєш скарбом неземним. Твої скарби цінніше золота і срібла. Так обережно ти вкладаєш їх у глиняну посуду. Дай, Боже, зберегти те найкрихкіше, свій глиняний сосуд, свою безсмертну душу, і не розбити об скарби фальшиві цього світу, і мати силу протистати всім спокусам, і все своє життя для Тебе присвятити, для свого Господа, Спасителя Ісуса.